Три. Для відправлення копчених перепілок поштою ми їх вакуумуємо вакууматором, щоб вони гарно сохранялися і добре доїжджали до замовників. Зараз підглянемо, як Юля їх буде вакуумірувати. Утягує, воно так тоді упаковочка солідна і красива. Не як у селі. <laughs> Пленочку заказували через інтернет, вона нам приходила. Вакууматор купляли на базарі. То питання є, який вакууматор. Хто знає який? У нас такої практики немає великої. Ми оце, у нас він перший. То і рекомендувати якось дуже, ну як, не маю права, бо не в курсі діла. От так. Прильопілі. Отакі вони виходять. Гарні і круті, чудові. Десь щось сичить. <laughs> Наче прокололо дирку. Ні? Щось є?
Мгм.
Все в порядку?
Да.
Угу, все в порядку. Так, ну добренько. Добра, миру, по питанням співпраці. Пишіть у коментарях, в приватні повідомлення. Це ось іще не завакууміровані. То вже завакууміровані.